Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Христос рождається.
Славімо Його.
Майте віру, і істинно кажу вам, хто скаже цій горі, двигнися і кинься в море, і якщо буде вірити і не сумніватиметься в серці своєму, буде йому так. І далі Господь говорить, коли стоїте на молитві, прощайте один одному. Недаремно Господь Бог розказує, що скаже цій горі, пересунься, кинься в море, і буде віри, буде мати віру в те, що так станеться, каже, так йому і буде. Знаєте, якщо добре так подивитися, то немає якби такого логічного змісту, на що там гори пересувати вірою. Ми маємо інші речі, ми маємо що робити у своєму житті. Але Господь говорить про наш внутрішній стан, наскільки у нас є віра. Ми починаємо логічно пояснювати, а на що нам ту гору сунути? Ми хочемо, ну а де логіка, що, що це таке якесь незрозуміле, можна би було щось друге попросити. Каліку якогось оздоровити ще там, щоб укріпитися у вірі, правильно? Нащо сувати гору? Воно ж нелогічно. Так же само, коли йде мова про прощення. Ми починаємо філософствувати. Коли хтось тебе образив, і ти починаєш казати, ну що це я маю в нього просити пробачення? Що це я маю йому прощати? Що це я маю йому прощати? Подивіться, він ж несправедливий. І, і, і по-перше, я старший, він мав би передо мною перепросити. І ми починаємо філософствувати. А Господь нас учить, щоб ми вчилися прощати. Для чого? Щоб ми мали подібність до Бога. Ви скажете, як подібність до Бога? Не подібність до Бога у святості, не подібність до Бога у величі, у всемогутності. Ні. Крім цих якостей, Бог має ще інші якості. Бог милосердний. І Він хоче, щоб і ми були милосердні. Бо Христос каже, будьте милосердні, як Отець ваш Небесний милосердний є. І це милосердя ми можемо проявити в прощенні. Прощенні до тих, хто зробив нам кривду. Не в прощенні тим, кому ми наклали якесь завдання або ще щось, сказали дитині, все, ти є покарана, на два дні я тобі не даю телефона, бо ти проштрафилася. А потім прийшло півдня, ти каже, та ні вже, най вже буде, я ж тебе люблю, я тобі прощаю.
Прощати можна провини, але не можна прощати ті речі, які ви пообіцяли. Якщо ви вже в межах виховання наклали якесь обмеження, то будьте добрі його виконайте. Бо цим також ви уподібнюєтеся до Бога. А якщо ви кажете так, а потім то не робите, то ви подібні на диявола, бо диявол є батько брехні. Він постійно людину обманює, він людині брешить. І де бачите в людях брехню, знайте, що там диявол попрацював. Хтось більше бреше, хтось менше, хтось у значних речах, хтось не дуже. Але брехня уподібнює людину до диявола. А правда нас робить вільними. Ісус каже, говоріть правду, і вона вас визволить. І коли ви, каже, молитеся, прощайте один одному провини ваші. Особливо, якщо вас образили, і ви і відомстити хотіли, і покарати хотіли, і навіть трохи хотіли зробити збитки. Дуже добре, що зупинилися. Прощайте. Бо ті, хто прощають, вони зупиняють дію гріха. Коли хтось поступає неправильно і своєю злобою починає ображати іншу людину, була одна людина зла, тепер стали дві людини злі. А та зла людина почала сваритися з тою першою, а ще двоє-троє то слухали, то й собі стали нервуватися. Що робить гріх? Розповсюджується як коронавірус, як інфекція. Господь Бог каже, вмійте зупиняти зло. Не злом тим самим, а добротою, милосердям, прощенням. Бо коли прощаєш, все, гріх далі немає куди сунутися, бо ти простив, все. Гріх не має куди рухатися. Ви стали гріхові на горло. Ви уподібнилися до Ісуса Христа, який каже, я Агнець Божий, що беру на себе гріхи світу. Що значить брати на себе гріхи світу? Гріхи в ньому повмирали. Бо Христос не мстив за всі обіди людські, а взяв на себе і каже, я вам прощаю. І навіть тим, що його прибивали до Христа, каже, Отче, прости їм, бо вони не знають, що роблять. Христос не дав можливості гріхове плодитися у цьому світі.
Тому й каже, коли молитеся, прощайте. Бо ваше прощення душить гріх. Ваше прощення зупиняє поширення гріха. Ваше прощення уподібнює вас до Бога. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос рождається.
Славімо Його.